Він одягає однострій поверх ряси, хоча й наголошує, що його посада суто цивільна. Отець Віталій – військовий священик Івано-Франківської бригади тактичної авіації, служить у частині вже третій місяць. Капелан пояснює, що перед його призначенням у бригаді навіть провели своєрідне опитування, представника якої релігійної конфесії військові хотіли би бачити своїм духівником.
Незважаючи на те, що я є греко-католицький священник, моя, одне з моїх завдань полягає в тому, що задовільнити будь-які потреби військовослужбовця, релігійні, так, духовні потреби. Тобто, якщо він є навіть мусульманином, то мій обов'язок, якщо йому потрібно, покликати там йому священника мусульманського, дух, духівника, там, як він там, імам чи мула називається, чи якщо він, наприклад, іудей, закликати йому равіна, чи якщо православний іншої конфесії, так, чи римо-католик, привести йому там священника тої конфесії, якої він потребує.
Проте, незалежно від віросповідання, усі військові потребують насамперед, щоб їх вислухали і зрозуміли. Отець Віталій має чималий досвід капеланства у підрозділах, які виконували завдання в зоні АТО. Визнає, на передовій стресових ситуацій більше. Однак, коли воїни повертаються, усе пережите вони привозять додому.
Особливої такої величезної різниці немає, тільки в тому, що стрес. Там дуже багато стресу, там дуже багато е- хлопці м- на фронті хлопці дуже е- закриті в собі, тому що в серці є рана через ці стреси, і їм важко цю рану відкрити. Так. От. А тут трошки з цим спокійніше.
Авіатори переконані, капелан їхній бригаді дуже потрібен і для військовослужбовців, і для їхніх рідних, які мешкають поблизу. Зараз міркують, де і як на території бригади краще облаштувати каплицю.
Військові капелани у Збройних силах на теперішній час, я вважаю, що вони потрібні для постійної як духовної, так і моральної підтримки військовослужбовців у їхній повсякденній службі. На даний момент у нас каплички ще немає, але ми працюємо над тим питанням і надіємося, що в скорому часі на території частини біля ка пе пе ми відкриємо капличку, щоб військовослужбовці могли в будь-який час задовольнити свої релігійні потреби.
Проблема в тому, що будівля, де має бути каплиця, це історична пам'ятка, і вона потребує дорогої реставрації. Поки що для релігійних потреб відвели одну з кімнат у будинку культури. Щонеділі отець Віталій править там урочисту літургію. Також двічі на тиждень військові можуть зібратися, щоб помолитися за померлих і попросити небесного заступництва для своїх близьких.